Заходжу, значить, я в інсту і бачу, ось ця ділиться порадами про бізнес і сама, до речі, має вже третій. Ця показує фото своєї новонародженої дитини, а ця фото відпустки. Я думаю, що, власне, я роблю не так зі своїм життям. Сьогодні якраз про це і поговоримо. Як і чому ми порівнюємо себе з іншими, і чи можна зробити так, щоб порівнювати себе менше, або хоча б, щоб це не заважало жити повноцінним життям. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня. Тут ми багато говоримо про травму, про самооцінку і все, що з ними пов'язано. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобаються мої відео, це допоможе мені знати про те, що вони корисні. Тому перейдемо, власне, до самих таких кроків. Їх буде 5. Я виділила їх самостійно, я виділила їх, засновуючись на своїй практиці, тому це все доволі умовно. І перший крок – це навчитися чути саме себе. Я розумію, що це звучить доволі банально, але є у мене для вас там питання, над яким ви, можливо, самі не задумувались. Яку саме потребу свою ви задовільняєте, коли порівнюєте себе з іншими? Спробуйте пригадати, в які моменти ви порівнюєте себе з іншими найчастіше. В які дні це трапляється, що відбувається до цього, що саме, на предмет чого саме ви себе порівнюєте, тому що від людини до людини це будуть різні речі. Хтось себе порівнює саме там в фінансах, хтось себе порівнює з іншими в зовнішності, хтось себе порівнює з іншими речами. Але це ще не все. Коли ви це розумієте, скоріше за все зрозуміло, що там щось таке важливе для вас, якась ваша цінність. Наприклад, я не буду себе порівнювати з людьми там, на предмет того, хто як старіє швидко, якщо для мене не важлива зовнішність взагалі. Та? Зрозуміло, що це вказує на важливість того, в якому саме моменті ми себе порівнюємо, в яких саме критеріях. Але наступне, що ви маєте зробити тут, це спробувати задати собі ще одне питання. Що ви отримаєте, якщо ви от матимете ідеальний результат? Там, якщо ви себе порівнюєте там, в плані старішання, що я таке отримаю, то буду я виглядати там, на 20-25, чи наскільки ви хочете виглядати. І що тоді? Що тоді буде? Для чого це так важливо? Чи для кого в вашому житті було так сильно важливо, щоб ви були там більш успішною, більш розумною, більш там, фінансово благополучною, там, не знаю, дуже добре виглядали і так далі, були красивою такою дівчинкою. Для кого це було так важливо? Зазвичай за цим ховаються різні такі речі, і в практиці буває також дуже по-різному, іноді з'ясовуються взагалі не дуже очевидні речі. Коли якісь такі речі, в яких ми себе порівнюємо, яким ми хочемо відповідати, вони пов'язані з, ну, наприклад, неочевидно, та, фінанси і самотність. Людина порівнює себе постійно, каже, чому я так багато не заробляю, тому і так далі. В якийсь момент з'ясовується, що Ну, та, зрозуміло, в який момент ти зрозумієш, що ти заробляєш достатньо? Ну, не знаю, та, напевно, коли я буду дуже класно, я буду мати машину, буду мати квартиру там і так далі. Ну, а для кого це було так важливо, щоб ти мала ці всі фінансові і матеріальні речі? Зрозуміло, що це якби дає певні бонуси. Я не кажу, що це все взагалі не важливо. Звісно, коли ви маєте гроші, за гроші можна багато чого купити. Але, тим не менш, та насправді іноді ми багато страждаємо не від того, що ми не маємо якісь бонуси, які гроші можуть дати. Це зрозуміло, що це все одно буде потрібно, все одно доведеться працювати для того, щоб мати гроші, якщо вам не пощастило народитися там з певним спадком і так далі. Але все одно, коли ми сильно страждаємо, часто це буває тому, що окрім якогось першочергового сенсу цієї речі, якої нам не вистачає, наприклад, грошей, ми в неї вкладаємо ще багато-багато різних сенсів і очікуємо, що це фінансове положення, воно нам забезпечить не тільки можливість поїхати в класну відпустку, можливість мати власне житло, а воно нам ще забезпечить безпеку, якусь любов і захоплення від оточуючих, схвалення, там, не знаю, мами, дружини, ще когось. І таким чином, коли ми починаємо розуміти, що насправді для нас є важливим, коли ми себе ось так порівнюємо, це вже може сильно допомогти звільнитися. Але коли ви на шляху до того, щоб вчитися чути себе, розуміти свої потреби, ще важлива річ, яку треба разом із цим робити, це вчитися не оцінювати і вчитися відділяти свої якісь потреби, мотиви, думки від своїх дій. Наведу приклад. Там, раптом я, якось дослухаючись до себе, до того, що я хочу, до того, як я почуваюся, я розумію, що я хочу насправді відпочинку в якийсь момент. І як тільки з'являється думка, що я хочу відпочинку, починаю обурюватись. Ну і що тепер мені відпочивати? Ні, я не можу відпочивати. Я маю працювати, я маю заробити більше грошей. Що ж я буду робити, якщо я буду відпочивати, то потім у мене нічого не буде, там, і так далі. Тобто, начебто я, коли дослухаюся до себе, я не себе хочу почути, я хочу почути щось конкретне від себе. Наприклад, хочу почути, що в мене є величезне натхнення на якийсь там суперважливий проєкт, чи як я можу впливати на світ. Але, на жаль, воно так не працює. Коли ми від себе очікуємо тільки конкретних речей, знову ж таки, ми таким чином вчимося не чути себе, а ми вчимося відповідати, знову ж таки, якимось очікуванням, незрозуміло чиїм. Тоді це скоріше про таку експлуатацію себе. І, знову ж таки, ми всі дорослі люди маємо право робити з собою що завгодно. Але просто чим довше ви себе таким чином експлуатуєте, чим довше ви себе змушуєте відповідати якомусь образу і не хочете від себе чути якісь речі, типу я хочу відпочивати, я не хочу працювати, я хочу збирати ромашки чи ще там щось.
То таким чином я просто навчаю себе не слухати, навчаю себе не чути, втрачаю контакт із собою. І тим важче потім буде себе почути в якийсь момент. Таким чином наступає апатія, не хочеться взагалі більше нічого, і я шукаю, а що ж пішло не так. Ну, дуже часто це ось такі речі. Коли ми не вчимось чути себе, коли ми просто експлуатуємо себе, то ось до цього це призводить. Знову ж таки, почути те, що хочу збирати ромашки, не це ото все. Ну, це не означає піти збирати ромашки і кинути абсолютно все своє життя. Ні, не будь-яка наша потреба, яку ми чуємо і розуміємо, має бути задоволена. І це теж важливий момент. Не треба прив'язувати там те, що я розумію, що чого я хочу, до того, що тепер, значить, все, що я про себе розумію, от я маю це втілювати моментально. Ні, знову ж таки, це все ще, якщо це про дорослу якусь позицію, то це про те, щоб зважувати, окей, я хочу збирати ромашки, але потім я не зможу збирати ромашки, бо я захочу кушати, а кушати буде нема чого. Та тоді, відповідно, якось мені треба балансувати між тим, щоб збирати ромашки, і тим, щоб мати що покушати. Другий крок – це навчитися помічати, як те, що ви робите із собою, впливає на ваш стан, ваш стан впливає на те, що ви робите, а те, що ви робите, впливає на те, що відбувається в вашому житті. З одного боку, начебто, вже дуже багато контенту є про те, як важливо любити себе, про внутрішнього критика, про внутрішню дитину, про те, як треба про це турбуватися. І начебто, здебільшого, ми знаємо про те, що це важливо. Але дуже часто важко саме відчути, наскільки сильно це впливає. У нас, з моїх спостережень, у людей є така настанова на те, що треба бути сильними. Воно то й не дивно, чесно кажучи, з такими історичними подіями, але тим не менш, ця позиція сили, вона має свої плюси і має свої мінуси. Плюси, звісно, в тому, що можна десь в якийсь кризовий момент, можна перти на пролом, можна робити, не дивлячись ні на що, можна не здаватись там і так далі. Мінус в тому, що коли оце вже перте на пролом, воно вже починає себе вичерпувати, тому що сили наші, вони не безкінечні. Коли потрібно десь розслабитись, наприклад, в стосунках, та, треба десь розслабитись, інакше цей справжній емоційний контакт, він не будується. Коли треба перейти з роботи у відпочинок, оця навичка розслаблятися, вона не натренована, і навпаки, оцей контроль, оця необхідність бути сильною, вона впливає на те, що я в якийсь момент розумію, що я просто не можу поділитися своїми почуттями, я не розумію, що я відчуваю, я знаю, що я маю в цей момент відчувати. Що, напевно, я там за логікою мала б в цей момент відчувати. Але насправді справжнього цього контакту зі своїми емоціями у мене немає. І з одного боку я можу на цій своїй здатності кудись перти і не помічати, що я втомила, що мені погано, що мені це не подобається. З іншого боку, в якийсь момент я приходжу до етапу, коли у мене наступає повна апатія і нерозуміння, що я взагалі роблю тут. Ну, абсолютно відчуття безсенсовності того, що відбувається.
І ось в ці моменти важливо якраз не прочитати десь, що важливо любити себе, а саме відчути, дати цей доступ у цій моїй емоційній чутливій частині, почути її, що з нею відбувається, коли я ось так жену. І в цей момент, коли людина дійсно відчуває це, як не дивно, ну, якось легше стає шукати інші способи взаємодії з собою. Якось одразу і вільніше стає дихати, і одразу і є можливість, ну, якось інакше дивитись на своє життя. І тому так важливо саме не читати дуже багато книжок. Читати книжки теж важливо, просто вони не дають все. А важливо саме йти в цю роботу із собою, чесно дивитися собі в очі і зізнаватися в тому, що зі мною відбувається, як я почуваюся в ці моменти. Звісно, самостійно, чим довше ви це з собою робите, чим довше ви не є чутливими до себе, тим важче це самостійно зробити, тому що тим більше у вас, власне, цих всіх фільтрів, які кажуть, що ні, нічого страшного, то просто там у мене головний біль, це просто я сьогодні втомилась, завтра буде краще. Дуже багато різних способів брехати собі існує. І тому, якщо ви розумієте, що вам це якось актуально, відгукується і так далі, то я запрошую вас в терапію. До мене можна звернутися за контактами в описі до цього відео, ну і також є певні сервіси, де ви можете знайти для себе психолога. Моя задача тут просто донести цінність цієї роботи, де можна це отримати. Третій крок – це напрацювати навичку приймати себе навіть в ті моменти, коли у вас не виходить відповідати тим очікуванням, які ви для себе ставите. Здавалось би, ну так, логічно. Бути впевненою – це от коли я розумію, що я успішна, я класна, і я просто в захваті від своєї офігенності. От це здебільшого таке уявлення про впевненість в собі. Тоді як насправді впевненість – це про вміння себе приймати різною. От спробуйте зараз відповісти собі на питання, якою людиною ви хочете бути, коли ви себе порівнюєте. Ну, розумною, успішною, заможною, комунікабельною, там ще якоюсь. Після цього спробуйте відповісти собі на питання, яка буде протилежність цієї якості, наприклад, розумною, там, дурною. І спробуйте згадати випадки, коли ви могли себе такою чи таким назвати. Ну, наприклад, коли я, там, якщо дурною, то коли я могла про себе сказати, що я дурна. І спробуйте, ну, це складне питання, одразу скажу, на нього не завжди легко так сходу з голови просто відповісти, але тим не менш. Як саме, чого саме вам в той момент не вистачало? Як ви почувалися, чого вам не вистачало в цей момент?
І чи допомогло вам те, що ви себе так називали? Що саме ви з собою таким чином робили? Тобто, зазвичай, коли ми себе якось критикуємо, дуже часто нам потрібна емоційна підтримка, а не оцінка. Ось, і тому, коли ми навчаємось поступово себе приймати різними, дозволяти собі різні речі, тому що неможливо постійно бути тільки білими. Якщо є біле, то є і чорне. Якщо є розумне, то є і дурне, <laughs> грубо кажучи. Якщо є успішне, то є і неуспішне. І в рамках однієї людини, в рамках життя, можливі абсолютно різні стани. Коли ми навчаємось себе приймати, дозволяти собі бути різною, я зараз не про ці випадки, коли дозволяти собі бути різною, це означає направо і наліво казати людям якісь образи, там, не знаю, бити когось і так далі. Я зараз скажу про відносно себе виключно якісь речі. Коли ви собі можете пробачити те, що ви щось зробили не ідеально, то в той момент починається справжня впевненість в собі. А не ті моменти, коли ви з усіх сил намагаєтесь відповідати якомусь незрозуміло якому образу, і коли вам все ж таки вдається, ви думаєте про те, як би не схибити, як би хтось не зрозумів, що насправді ви не завжди розумна людина, чи не завжди комунікабельна. Насправді буває по-різному. Четвертий крок, він дуже сильно пов'язаний з тим, що я розповідала про причини, чому саме ми порівнюємо себе з іншими. І це шукати коло однодумців. Ми все одно потребуємо людей навколо себе. Як я й казала, ми все одно будемо себе порівнювати з іншими людьми. Так важливо бачити, як саме ми починаємо це робити. Так важливо і слідкувати за тим, яке оточення у нас є. Якщо вам особливо погано після перегляду стрічки якоїсь конкретної людини, може у неї там luxury життя, там це все таке, то ви можете зважити для себе, наскільки для вас важливо за цією сторінкою спостерігати, чи воно скоріше вам шкодить. Так само, коли ми знаходимо коло, оточення людей, які прагнуть якихось схожих з нами речей, які розділяють схожі з нами цінності, то нам легше підтримувати себе таким чином. Ми все ще продовжуємо себе порівнювати, але це порівняння вже не завдає такого сильного болю. Звісно ж, в нашому житті бувають ситуації, коли нам щось таке потрібно, для чого нам доводиться перебувати в колі людей, які не є для нас приємними, які розділяють інші цінності там, і так далі. Грубо кажучи, як в казці гидке каченя. Та? Каченя вважає себе гидким не тому, що воно насправді гидке, а тому, що воно знаходиться в тому дворі, де всі інші, вони чогось іншого від нього очікують. Так ось, звісно, іноді бувають такі ситуації, наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу, вам треба зараз гроші, вам треба це для кар'єри і так далі. А там середовище, таке токсичненьке до вас.
І тут важливо дійсно зберігати себе. На цю тему, до речі, я зараз готую відео, можливо, воно вже є за спонсорською підпискою, з оглядом на фільм «Диявол носить Праду». Як на мене, воно якраз про ту ситуацію, коли людина потрапляє в таке достатньо токсичне середовище, і там я розбираю про те, чому саме це саме так на неї вплинуло, як цьому запобігти, ну і так далі. Тому, якщо вам цікаво, ви можете підписатися, почекати на це відео, ви можете підписатися, проспонсорувати моє відео, мені це буде прям, взагалі буду дуже-дуже вдячна. Ну і п'ятий крок – це розвиватись покроково і мати терплячість. Дуже часто, з чим ще я стикаюсь в практиці, це з тим, що люди дуже багато звертають увагу на свої недоліки і дуже мало звертають увагу на те, що вони вже вміють, на те, що їм вдається. З одного боку, це для нас знову ж таки природня штука. Ну, якщо звертати увагу тільки на позитивні речі, то можна взагалі перебувати в такій стагнації, тобто застигнути на одному місці і нікуди не рухатися. Для нас природньо шукати щось нове, для нас природньо, коли ми щось дуже сильно хотіли і отримали, хотіти далі чогось наступного, чогось кращого, чогось більшого. Це все природньо, тому так важливо собі навмисно нагадувати, звертати увагу на те, що ви вже маєте. Коли ви вчитеся помічати навіть мінімум, навіть якщо це дуже маленькі кроки, і вам здається, що то взагалі дуже-дуже мало. Ви більше для себе зробите користь, якщо ви будете помічати навіть якісь ці дрібні речі. Вам буде легше продовжувати рухатися далі, у вас буде більше мотивації, якщо ви будете помічати собі от все те, що вам вже вдається. Якщо ж для вас це взагалі звучить як щось неймовірне, знову ж таки, запрошую вас до терапії, тому що знецінення – це теж дуже така, ну, це проблема, яка часто зустрічається у людей. На жаль, у нас, ну, з оцією силою, яку нам постійно треба проявляти, яка постійно це як щось таке, як наша національна риса, та, бути сильними, витримувати і так далі, з нею приходить і знецінення також, тому що, ну, нема часу схвалювати себе за те, що зробили, нам треба рухатися далі, а не розпускати оце тут нюні, щось тут ще розглядати, вихвалятися, тим більше, що у нас вихвалятися, то взагалі вважається в деяких доволі широких колах, вважається дурним тоном. Вихвалятися, казати, що в мене щось добре, то щось не дуже, не дуже прийнятне в суспільстві. Звісно, ми навчаємося із собою так обходитись, хоча не завжди це дає нам якусь користь. А на цьому все. Якщо я щось не проговорила, якщо ви хочете відео на якусь схожу тему або на якусь зовсім іншу, то запрошую вас в коментарі. Мені завжди приємно читати, коли ви щось там таке пишете. Коли пишете якісь образи, звісно, не дуже приємно, чесно скажу, коли пишете щось таке, що вам щось цікаво, просто написати дякую, ну, мені завжди дуже приємно, повірте, це дуже сильно додає мотивації робити відео. На цьому все і ще побачимося.